Так, і зараз ми роздивимося інший спосіб забезпечити persistence у системі. Це до існуючого юзера створити пару ключів і, не використовуючи пароль цього юзера, відповідно входити під ним. Це корисно, коли в нас є доступ до юзера, і цей юзер може, звісно, змінити свій пароль. Так, і ми не хочемо від цього залежати, і відповідно можемо входити, не використовуючи цей пароль. Ну, давайте для початку перейдемо в домашню теку цього юзера і зробимо ls -la для того, щоб побачити всі приховані теки та файли. Нас цікавить оця тека, до речі, по замовченню всі теки, які починаються з крапочки, вони приховані. Ось нас цікавить тека SSH, і ця тека SSH містить деякі цікаві файли. Нас ось цей файлик цікавить, Authorized Keys. На системах іноді може не бути цієї теки, ну і відповідно цього файла теж може не бути, але вам нічого не заважає їх створити. Важливо, щоб вони назвалися так само і мали ось такі самі права, як тут, і відповідно тут називались як тут, і мали права, як в мене зараз <clears throat> на екрані. Зараз тут жодних ключів немає у цього користувача, тому давайте просто їх створимо. Створюються вони з допомогою команди SSH keygen. Так, воно нам пропонує їх зберегти в Home директорію, але давайте не будемо це робити. Смітити в юзерських директоріях не дуже гарно. Так, no passphrase, так, порожній, Enter просто натискаємо і ще раз Enter, і ключі у нас згенерувалися. Давайте перейдемо до TMP і подивимося ls -la. Ось ці два нові файліка, які у нас згенерувала ця команда. Це у нас публічний ключ. Ой, вибачаюсь, це такий приватний ключ, можемо його подивитися. Ось от він так. Тут написано private key, так. Це відповідно з припискою pub. Це публічний ключ. Ось поки нам цей ключ більш всього цікавий. Ми його скопіюємо і відкриємо в редакторі вашому улюбленому, наприклад, Vi, SSH Authorized Key файлик тут виберемо. В Vi я переходжу в режим вставки, роблю, натискаю букву І, тепер вставляю. Тут бажано зробити новий рядочок, щоб був. Тепер натискаю Escape, двокрапка, записати і Q для того, щоб вийти. Все, з цим ми закінчили. Тепер нам бажано ось вміст цього файлу забрати на нашу хостову машину для того, щоб потім його використовувати для підключення. Так, ось я в себе на хостовій машині. Давайте заберемо той файлик до нас за допомогою команди SCP. SCP, наш користувач Cyberfox у нашому випадку. IP-шка моя 192 168, якщо я не помиляюсь, 49 132. І відповідно, що я хочу копіювати, ставлю двокрапку TMP. Ось, і тут треба вписати якраз назву нашого файлу. Так, назва нашого файла ID ED25519. Ну, нам треба по суті лише приватну частину цього ключа, так, і куди скопіювати в поточну теку. Ну, я пишу крапочка і слеш. Просто натискаю Enter. Так, тепер пароль від нашого користувача. Ось цей ключик скопіювався. Тепер спробуємо підключитися під нашим користувачем, вже не використовуючи його пароль. Для того, щоб використати ключ, треба поставити мінус і і назву нашого файла з приватним ключем і натискаємо Enter. І бачимо, що в нас система не спитала пароль, і ми підключилися до цього користувача. Давайте перейдемо в TMP. Подивимося на наше сміття. Коротше, це нам вже не треба, його треба звідти повидаляти, щоб не було зайвих у нас слідів. Так, видалили, перевірили, нема, все. Тепер ми можемо ще раз вийти і ще раз спробуємо приєднатися. Все гарно. У нас тепер є підключення до цього користувача вже з використанням нашого власноруч згенерованого ключа.